Мабуть, не пощастило з першими вчителями сарненським депутатам. І спогади про школу в них не надто теплі, бо одного листопадового дня вони дружнім злетом рук, як то кажуть, одним махом взяли і звільнили усіх тридцятьох п'ятьох шкільних директорів. Що було далі, дивіться у програмі «Перехрестя правди». У Сарнах позачергова сесія, яку зібрали для виправлення помилок депутатського зібрання, котре відбулося напередодні. дванадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року народні обранці Сарненщини вирішили розпрощатися з керівниками усіх шкіл через голосування пакетом. Дарма, що обласне управління освіти рекомендувало продовжити контракти з усіма без винятку директорами шкіл району.
тринадцятого листопада завершувався термін контракту. За два місяці, в відповідності до нормативних документів, всі вони написали заяву.
дванадцятого листопада керівник фракції «Батьківщини» Микола Костецький озвучив заяву депутатської більшості.
В зв'язку з тими перемінами, які є в державі, сьогодні депутатське об'єднання вносить слідуючу пропозицію. Перше. Не погоджувати контракти з жодним директором. Друге. Розірвати контракти з директорами навчальних закладів. Третє. На конкурсній основі подати на слідуючу сесію кандидатури на директорів загальноосвітніх шкіл, які сьогодні подаються. Я коментувати не буду. Це рішення депутатського об'єднання, я тільки його озвучив.
Вочевидь, старий директорат, на думку депутатів, має негативний вплив на ціну газу чи хід АТО. Втім, самі освітяни думають інакше. Того ж дня на стіл прокуророві району лягли заяви сімнадцяти директорів про порушення в роботі сесії.
Логіки немає в діях керівництва, яке приймає однозначне рішення відразу про всіх, звільнення всіх керівників. Для цього, щоб вирішувати так питання кардинально, це потрібно, щоб був дуже хороший резерв кадрів, щоб опрацьовано все було, щоб ці керівники вже відповідно знали, хто у них в резерві, і відчували відповідальність на собі, що у разі, якщо вони не спрацюють так, як слід, з ними контракт не буде продовжений, там є резервіст, який займе цю посаду. Я сумніваюся, що в Сарненському районі, зокрема, було тридцять п'ять готових кандидатур на посади директорів шкіл.
Всіх тридцять п'ять директорів, які були призначені в Костопільському, В Сарненському районі, вони написали ось такі заяви. Ці заяви подали начальнику відділу освіти, тому що він є роботодавцем, призначають. А начальник відділу освіти на підставі цих заяв, на підставі вивчення роботи кожного з директорів мав вносити пропозиції в районну раду. Так як претензій до керівників, значить, директорів загальноосвітніх навчальних закладів не було, він вніс пропозицію в районну раду продовжити зі всіма контракти на три роки. Районна рада на даній підставі повинна була вивчити ці документи, не брати їх на останній день закінчення контрактів, а вивчити ці питання по кожному директору, ну, як мінімум за півмісяця, і <clears throat> дати аргументацію депутатам районної ради про те, що з цим директором варто продовжити контракт, а з цим не варто продовжити. Тим більше, що документи фактично такі були, тому що подання подавав начальник відділу освіти.
Коли телевізійна група прибула наступного дня на сесію райради, у сесійній залі зібралися й самі директори, а під її дверима ми зустріли кілька десятків пікетувальників, котрі прибули на захист своїх керівників.
Декілька місяців ми вже ведемо таку палку дискусію навколо цього питання. Ми чуємо звинувачення в бік один одного і чомусь так важко йде це питання до прийняття. Я сьогодні просив би всіх депутатів прийняти одностайно таке рішення, підтримати внесену пропозицію відділом освіти, Сарненським районним відділом освіти, проголосувати, можливо, навіть пакетом за кожного із тих поданих кандидатур, дати можливість підписати новий контракт з кожним директором, але при умові, що з тими директорами, до яких є зауваження в депутатів, є зауваження в інших е, людей, з тими підписати контракт, можливо, на коротший, на коротший термін.
Моя позиція була, і я її підтримую вчора, що все-таки директори загальноосвітніх навчальних закладів не мають працювати за контрактами. Але я не буду сьогодні ставити цього, цього питання, аби знову не будоражити депутатський колектив. От, я змушений погодитись поки на, на цей варіант.
Варіантом виявилося пакетне голосування за продовження контрактів з тими директорами, до яких не було висловлено жодних претензій, і голосування після обговорення за тих, чиє подальше перебування на директорській посаді депутати вважали недоцільним. Однак озвучених претензій було не густо, зокрема до директора Кричильської школи Герасима Білецького.
Я являюся вчителем Кричильської школи. Сьогодні вночі учня одинадцятого класу Кричильської школи присипало землею. Він став інвалідом на все життя. Йому ну, нічого.
Поламало позвонок ще там.
Навчальний.
Далі, далі. Я, я не хочу зараз питати і розповідати, де були батьки. Але я знаю, що, тому що веду бесіду з дітворою постійно Кричильської школи, восьмикласники, дев'ятикласники, десятикласники, одинадцятикласники, майже в кожному класі по одному, по два учні, які їздять на бруштин. Це дуже тривожна ситуація, тому що гине дуже багато там людей. І саме головне, що ніякого, ніяких зборів, ніякої роботи, проведеної по цьому питанню в школі, не було і навіть і не заїкалися. Коли я прийшов на роботу в Кричильську школу, я вже двадцять сім років працюю в цій школі. Школа мала статус е, школи з виробничим навчанням, де діти отримали права трактористів. Давайте тоді до кожної людини підходити конкретно. Є дуже багато ще питань, але я більше не буду говорити, тому що я не хочу лишню грязь виносити з школи.
Найбільшого резонансу набула ситуація з директором Зносицької школи Марією Власюк, оскільки в її роботі знайшли правопорушення правоохоронці.
В нормативних документах, якщо тридцять один учень, це два класи, якщо тридцять і менше, це один клас. У нас на жо-, в жовтні місяці в дві тисячі одинадцятому році сформувався, е, було вже сформованих два класи, але учні вибули, вийшло двадцять дев'ять учнів. Відповідно, треба було б класи звести. Але є такі державні санітарні норми, правила, згідно яких, якщо немає відповідної площі класної кімнати, то діти мають підпорядковуватися цим державно-санітарним нормам. Ви, е, наша, е, найбільша площа класної кімнати по школі сорок вісім цілих дві десятих квадратних метри. Сюди можна посадити якнайбільше двадцять п'ять учнів. двадцять дев'ять – це треба садити у два поверхи. Я просто у дві тисячі одинадцятому році не взяла довідки районного значення із санстанції. Ще плюс до того, це десятий клас, і згідно концепції профільного навчання у нас мало б відбуватися профілізація. Вона була здійснена на виконання усіх нормативних документів. І було сформовано два десятих класи, один універсального профілю, а другий технологічного. Тому нема підстав їх зводити в один клас. А це використали проти мене.
Міліціонери повідомили ЗМІ про порушення кримінальної справи за фактом зловживань у Зносицькій школі, однак до логічного завершення її ще не довели.
На сьогоднішній день я не можу сказати, що е, хтось винний чи не винний у кримінальному провадженні.
З якою метою це було зроблено, чи була цими діями завдана шкода, в якому розмірі була завдана шкода, для того і проводиться слідство. Проводиться слідство, буде проведена ревізія, і за результатами ревізії буде встановлено оці конкретні дані. Тільки після того я можу вийти і сказати вам конкретно, що є винні одна особа, двоє, троє, чи скільки їх буде.
Тож педагоги і навіть батьки кинулися захищати молодого і, на їхню думку, перспективного директора Марію Власюк.
Школа е, Завдяки цьому директору дійсно вийшла на друге місце в рейтингу шкіл районів. Діти мають призові місця в обласних олімпіадах, мають призові місця в районних олімпіадах. Немає, в школі немає дітей, які скоюють правопорушення. Навчальний процес відбувається якісно і якихось мотивів, щоб звільнити нашого директора, крім політичних, ми не бачимо. І ми відстоюємо і будемо їздити стільки, скільки це потрібно. Бо такий директор треба нашій громаді.
Да, наш директор, можливо, непоганий, ніхто не сперечається. Але коли є м, саме такі дії, то потрібно на них реагувати. Можливо, сьогодні розумніше рішення прийняли, ніж попереднього разу. Бо двічі ми збиралися, двічі піднімали це питання. Коли є кримінальне провадження, коли це, то е, це про щось говорить. Але в нас немає на меті людині зіпсувати кар'єру. Але так виходить, так виходить, коли люди починають приїжджати на сесію. Для нас, повірте, це, ну, хай буде демократія, хай буде як завгодно, але для нас це дивина. Коли дають керівники підприємства, зганяють всіх вчителів, знімають всіх з уроків, як це було вчора і сьогодні. Чому? На яких підставах? Але до самої директори, директора, самого директора особливих питань немає. Зауважу. Єдине оце правопорушення.
Схоже, Марія Власюк і справді має завдячувати тим, що залишилася на своїй посаді активній громаді. Сама ж директорка запевняє про свою доброчесність.
Я мала на меті одне єдине – донести вам те, що тільки що сказав начальник міліції. Нікому ніякого звинувачення ще не донесено. Не донесено і тим більше не доведено.
Ви не вважаєте, що депутати – це вампіри. Ми не хочемо ламати вашу долю. І я хочу підтримати пропозицію депутата Пістоля погодити з вами контракт на один рік. А далі хай доля вам прокладає щасливу дорогу.
Окрім Марії Власюк, депутати вирішили обговорювати кандидатури ще дев'ятьох директорів. Зауважимо, що сесійна процедура передбачає попереднє обговорення на комісії. Цього, кажуть самі депутати, не відбулося. Дехто з них відкрито заявляв про свою некомпетентність щодо освітніх кадрів.
Якщо відділ освіти нам подає, пропонує ці кандидатури, як ми, не фахівці, я не фахівець, знаємо, чи вони справляються зі своєю роботою, чи не справляються. Давайте вже в кінці кінців, депутати, будемо працювати і не колотити оце во все. Давайте підтримаємо ці кандидатури.
Ми скоро будемо розглядати питання про доцільність зав роддомом, зав гінекологію, бо ми теж там маємо десь якісь права, ми вписали. І ми всі знатоки всього і всіх, так?
Наскільки я пам'ятаю, вчора ми припинили дію контрактів із директорами. Чи як?
Сьогодні ми продовжуємо дію вже припинених контрактів. То може нам варто вернутися і скасувати вчорашнє рішення, щоб було легітимно сьогодні продовжити дію контракту, який вже вчора був припинений.
Я підтримую депутата Прозапаса про пакетне голосування за всі тридцять чотири, так, кандидатури. Чому? Ми всі разом, які хто в більшій, хто в меншій мірі, зайшли і самі себе поставили в досить несприятливу таку і недобру ситуацію по цьому питанню. Тому давайте наберемось. Ми політично сюди заходили, давайте політично з нього вийдемо і збережемо обличчя районної ради і нашого району, якого ми, про який ми завжди, де треба і де не треба, кажемо, що ми його дуже любимо, шануємо, кохаємо і плекаємо.
Решту кандидатур обговорювали з коліс.
Клесівська школа першого-другого ступенів ліцей.
На обговорення.
Цепцевичі, Любиковичі, Ремчиці, Чудель, Білятичі,
Немає. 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 На обговорення.
Глушиця,
Немає.
Довге.
Чи то присутність нашої телегрупи пригасила емоції депутатів, однак конкретні звинувачення у перевищенні службових повноважень ми почули з уст лише одного депутата і лише стосовно одного директора школи.
В школі було чотири трактори, два прицепи, були плуги, борони і так далі. Зараз нема в школі нічого. Все пішло з молотка при директорству Герасима Даниловича. Хоче він обіжається на мене, не хоче. Я говорю так, як воно є. І я буду голосувати проти і прошу не всіх, всіх директорів не ставити в одні рамки.
Схоже, що депутатам просто необхідно було зберегти хороше лице при поганій грі, тобто когось таки звільнити. І тут з'ясувалося, що в категорії директори з'явився дискримінований підвид – літні директори.
Така є пропозиція пакетом проголосувати, кому до шістдесяти, кому після шістдесяти, обсудить і тоді голосувати, не голосувати. Якщо ми даємо дорогу молодим, я рахую, що в школі є дуже молодих багато вчителів, які можуть бути директором, завучем бути. Ну то давайте їм дамо дорогу. Кому до шістдесяти, давайте проголосуємо пакетом, без ніяких розговорів, подаємо, хай на три роки люди працюють.
Це ж абсурд, Микола Харитонович.
Ви що мені?
Проект розданий, погодити. Будь ласка, розглядаємо в цьому ракурсі. Є адміністрація, є виконуючий обов'язки адміністрації, орган адміністрації відділ освіти подав документи. Чого ми зараз починаємо? шістдесят років, не шістдесят років.
За людей проголосувати, а після шістдесяти обговорити і проголосувати чи не проголосувати. То чого ми мучимо тридцять вчителів із-за п'яти.
Це не критерій, це не критерій, це не, кри- це не критерій шістдесят років і не аргумент.
Чого ми мучимо? Ну то я вас тоді не пи- Я ж не сказав, що треба звільнити кому шістдесят або за шістдесят.
Це не критерій.
Я ж не сказав такого. Я сказав обговорити. І в цьому все питання.
Це приниження, це, не, це приниження.
Я є простий вчитель, яка приїхала захищати директора Михайлу Віру Петрівну. Якщо в депутатів немає претензій і ніхто не може висловити, немає сміливості назвати, то чому ви голосуєте проти? Ви мені скажіть. Які претензії? Я вже тут третій раз. І я вам ще стверджую, що це є директор від Бога. Правильно, їй шістдесят один рік. Але їй не, не даси шістдесят один рік. І вона своїми, своєю енергією доказує, що вона може ще працювати десятки років. Бо вона за дев'ять років поставила так школу, що не один директор, який мужської статі, не веде так школу, як вона. Ви, Адамович, були в нашій школі. Сподобалась вам школа? Ви... А чому ж не проходить питання? Слухайте но, то ж вистачає, ті, що сидите ви, вас вистачає ж голосів. Я вас прошу, підтримайте талановитого директора.
Згідно з Конституцією України, згідно з Кодексом законів про працю, вік людини взагалі не може слугувати підставою для припинення трудового договору. Конституція забороняє. Раніше був такий пункт, перш, пункт один штрих статті сорокової Кодексу законів про працю, який був прийнятий ще в дев'яностому році, але його в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році скасували. Там було так, як для державних службовців, що при досягненні певного граничного віку з ним припиняється трудовий договір. Це скасовано, оскільки це протирічить Конституції України. І тому посилатись на те, що людина або досягла пенсійного віку, або вже пенсійного віку, зараз вона, посилатись тільки на це для розірвання контракту, це суперечить чинному законодавству.
Шкільні директори-пенсіонери, йдучи на позачергову сесію, і гадки не мали, що нещаслива карта випаде саме їм. Тим паче, що за них прибули клопотати і голови сільрад.
Коли ми зараз змінимо директора навча... на процесі навчального року, це знову ж відляже певними перестановками в процесі виховному. Зараз викладачі, вчителі, буде переміна. Дайте закінчити навчальний рік і тоді приймемо рішення. Оце було б саме краще.
Не можна посеред навчального року. Нас вже привикли зверху з Києва гроші забирати посеред навча... посеред бюджетного року. Ви думаєте, ви думляєте. Ми просто створимо претендент, який не дасть порозуміння в колективах. Все рівно, хочемо, не хочемо. Зложився колектив. Хай закінчиться навчальний рік, та приймаємо рішення.
Я спілкувався з батьківським комітетом Клесівської школи ліцею. Дуже е, прошу вас зараз віднестися до Галини Семенівни з великою шаною і повагою. Вона все своє життя присвятила цій школі. Якщо ми бачимо, які порядки в інших школах, яка краса, то я хотів би, щоб ви побачили, як організовано навчально-виховний процес в школі Клесів.
Та не сталося. Окрім директора Кричильської загальноосвітньої школи, депутати не продовжили контракти з трьома керівниками з великим досвідом роботи. Без пояснень звільнили і двох клесівських директорів школи та ліцею.
Відділ освіти ніяких претензій до мене немає. Якщо по віку, це незаконно. Якщо яких, по якихось політичних мотивах, це теж незаконно. Я її не просила, ці люди самі, це мені привезла, привезла людина зі школи вже сюди, до сесії. Я її не хотіла брати, але взяла і положила, нікому не показувала його. Ми з школи обдертої, захолусної, холодної зробили школу як лялечку. Хотілося б людиною піти зі школи, відчувати себе людиною, а не вигнаним котом.
Я все життя віддала Білятичам. Мене йде вже четверте покоління в школі, яке я вчу. І ви просто так ганебно мене викидаєте за борт. Хіба ж так можна ламати долю життя?
Причому тут поломана доля? От ви говорите за поломані долі. Якщо директор прекрасно вчить, він буде працювати, він реабілітує себе через рік, ми його поставимо знову на місце. Питання просте. Де тут доля зломана? Я не можу зрозуміти.
Щось у мене погано школа працює? Чи щось зміняється з того, що я приїжджаю?
Людмила Іванівна,
Я як депутат сказав, заїдьте в Білятицьку школу, подивіться рівень навчального закладу, а тоді будемо приймати рішення.
Які? Добре, я.
це не було, не було каменем якогось спотикання, що це саме ця проблема. Пенсіонер, йди, звільни роботу. Але хоча своя, моя особиста думка, вона в якійсь мірі десь і співзвучна з тою, що є на базарах, їздять по Москвах дійсно молоді люди, молоді спеціалісти, вчителі, які не мають місця, де працевлаштуватися. А ну, в даній ситуації директору школи сімдесят років. Ну, при всій одно я не можу якось так в середині Змиритися з цим, що молодь, молодь шукає роботу, не може знайти. А старші, я тільки за те, щоб провести їх гідно на пенсію. Тільки за те. Дійсно, його треба робити, робити цивілізовано, можливо, не таким методом, як це робилося.
Вони б мали б просто е, пролонгувати цей контракт на е, термін до закінчення навчального року. Однозначно. Та й взагалі навіть на стадії укладання контракту вони повинні були закласти вже цю норму, що по закінченню навчального року лише. Це просто суперечить навіть елементарній людській логіці. А з тої точки зору, що так як виступав там представник депутатської фракції і сказав, що виходячи з того, що от такі-то події у нас в Україні, ми розірваємо всі тридцять п'ять контрактів. Ну це взагалі не тільки законодавство суперечить, але, пробачте мене, здоровому глузду суперечить навіть.
Директор сьогодні став як той жолудь, не знає, коли впаде і хто його з'їсть. Я хочу, щоб ви знали, що директори щороку атестуються, вони звітуються перед громадськістю. І в дальнішому, приймаючи такі рішення, врахуйте це. Коли ви маєте якісь претензії, то підійдіть до того зважено, і коли є якісь суттєві претензії до того чи іншої посади директора, ніхто з вами не буде спорити.
Що все почалося? А почалося з того, що в свій час Тетяна Євгенівна Сухарєва дуже переконувала, що треба директорів перевести на контрактну форму. Було таке чи ні?
Було, всі голосували.
А ми зараз винні?
Правовому інспекторові обласної профспілки працівників освіти Георгію Антипчуку не раз доводилося захищати педагогів у суді. Георгій Вікторович зауважує, однією з умов переведення є покращення умов роботи.
В них могли бути чітко зафіксована, скажімо, доплата до їхнього посадового окладу. Проаналізувавши оці <clears throat> типові контракти, які поробили, я не побачив там якісь покращення умов інші. Тим більше <clears throat> в різних районах по-різному. Мотивувалося тим для того вивчення, того, щоб як директори працюють, і підвищення ефективності їхньої роботи, ну і різні-різні такі речі. Ну як можна вивчити ефективність директора, перевівши його на контракт, коли більшість директорів були призначені вже по п'ятнадцять, по двадцять, по десять років тому назад. І вони були призначені за трудовим договором на невизначений термін. Тих же директорів, які <clears throat> були призначені раніше, не було якоїсь правової підстави переводити їх на контракт, значить, без їхнього погодження.
Але була пророблена відповідна робота з керівниками навчальних закладів і потихеньку-потихеньку, де умовлянням, де під певним тиском, під тиском, що будуть переведені контролювати цей навчальний заклад, будуть постійні перевірки, тому подібне, їх попереводили фактично на контракт.
За умови укладання трудового договору прийняти людину на роботу легко, але для її звільнення потрібні надто вагомі підстави і аргументи аж до рішення судів. Зовсім інша справа – контракт. З уведенням контрактної системи для очільників шкіл попередня сарненська влада підготувала підґрунтя для звільнення директорів, контракт для яких – інструмент впливу.
За тривалий час в районі була побудована ієрархія відповідної структури своїх, чужих і таке інше. Вчора Тетяна Євгенівна, шкода, що її немає, вона дуже крепко розказувала, що потрібно робити, що не потрібно робити. А про свою діяльність вона абсолютно не сказала, скільки за її керування було звільнено з посад тих чи інших відповідно людей. Знаєте чому? Я даю вам просту відповідь. Бо ці люди не були, ну, так би мовити, скажу російською, угодні самі системи правління. І часто наших директорів шкіл, так і лікарів, повірте мені, так і всіх культурних працівників ставлять певні рамки в залежність. Якщо ти наш, то будеш деякий час працювати і будеш працювати. Цього не потрібно робити. Директор школи і вчитель має займатися своїми безпосередніми професійними обов'язками.
Нам прийдеться повернутися до цього питання, аби не ставити в політичну залежність від будь-кого, від будь-якої посади директора школи. Ця помилка була закладена, і ми її не хочемо виправити. Ось в чому вся наша проблема.
До одинадцятого грудня, тобто місячний термін, доручити відділу освіти, хай він проводить роботу. Якщо ці люди їм довіряють в колективах, якщо їм довіряють, будь ласка, ми тоді повернемося до цього питання.
Перш ніж на щось погоджуватись, потрібно чітко знати законодавство, чітко повинно розуміти наслідки оцієї угоди. І ще раз е, хотілося сказати просто-напросто, що е, ті керівники навчальних закладів, які члени профспілки, я вже не одного директора поновив. Історія була в Костопільському районі у дві тисячі п'ятому році, коли зразу звільнили вісімнадцять директорів, всі вони були поновлені.
Чому сарненські депутати посеред навчального року вчинили показову розправу з директорами, до кінця відомо лише самим депутатам і самим директорам. Але ця історія повчальна для тих працівників, яким начальство раптом запропонує підписати чарівний папірець під назвою «Контракт». Не будьте сарненськими директорами. Не погоджуйтесь без юристів. Зустрінемось на перехресті правди.